Як зрозуміти, чи вирішення конфлікту відбувається через любов, чи через конкуренцію і намагання перемогти? Якщо ви ділитесь своїми почуттями із людиною, транслюючи певний запит від стосунків, а у відповідь ви чуєте лише репліки щодо захисту себе і нападу на вас, знайте, що тут мова про любов не йде. Тут мова йде про те, щоб перемогти. Тому що якщо до вас приходить людина, яку ви любите, і каже: мені боляче там-то і там-то, я хочу змінити те-то і те-то в стосунках, ви, мабуть, з любові запитаєте, що я можу зробити для того, щоб тобі було краще, легше, приємніше. Це те саме, наприклад, з готуванням їжі. Якщо ви готуєте їжу, подаєте її на стіл і дуже хочете, щоб людині сподобалося, і вона була щаслива, задоволена, а вона каже: ця страва недостатньо солона. Ви не будете казати: та я ж солив її. Ви просто передасте сіль. Ось це буде про любов. А якщо ви станете в позу і почнете пояснювати, який ви класний кухар, це буде про ваше его, про те, щоб перемогти. А там, де є конкуренція і бажання перемогти, любові немає.